Навчити виживати. До загальноосвітньої школи номер два у Підгородньому сьогодні завітали бійці батальйонів Дніпро-один та Придніпров'я, аби провести уроки початкової військової підготовки для старшокласників. Солдати впевнені, у цей складний для України час молоде покоління повинно мати уявлення про військову справу. Однак чоловіки все ж сподіваються, що застосовувати отримані навички молоді ніколи не доведеться. Військові заняття разом із школярами відвідала і наша Юлія Брик.
Раніше напередодні Дня перемоги до школярів навідувались ветерани Великої Вітчизняної. Зараз же молоді про нинішню війну розповідають нові герої – бійці АТО. Сьогодні до однієї зі шкіл у Підгородному приїхали солдати батальйонів Дніпро-один та Придніпров'я. Чоловіки кажуть, зараз в Україні ціле покоління хлопців, які автомат не те що в руках не тримали, а взагалі його не бачили. Тому солдати й вирішили – настав час, коли школярів необхідно знайомити з азами військової справи.
Подготовить людей к войне невозможно. Можно попытаться подготовить к тому, чтобы у людей был повышенный шанс у этих ребят. Это экипировка, как правильно одеваться, какой правильный бронежилет, какой правильный шлем, какие правильные очки, какие перчатки правильные.
Приїхали бійці до учнів десятого та одинадцятого класів не з пустими руками. Аби провести повноцінні уроки початкової військової підготовки, солдати привезли повні комплекти бойової амуніції та макети зброї. Кажуть, у школах вже давно немає необхідного для подібних занять, тому подбали про інвентар особисто. Ось такий макет снайперської гвинтівки Драгунова привезли сьогодні військові до однієї зі шкіл у Підгородньому, аби провести урок ен ве пе для учнів. Прихопили з собою навіть гранати, міни та пістолет. Юрій – один з тих, кому в серпні пощастило вийти з Іловайського котла. Тоді він отримав тяжке поранення. Сьогодні ж чоловік навчав школярів правильно поводитись зі зброєю, збирати та розбирати гвинтівку Драгунова і кидати гранати. Участь у таких військових уроках боєць батальйону Дніпро-один назвав для себе та своїх побратимів честю.
Решили показать детям, передать свой опыт, допустим. Ну, в данный момент происходит сборка-разборка автомата Калашникова. Я хотел бы в первую очередь по- э, передать детям то, что защита Родины – это почетная обязанность каждого гражданина страны. Вот, и надо быть по-настоящему верить в то, что мы победим.
Діти ж від зустрічі просто в захваті. Незважаючи на те, що війна справа здебільшого чоловіча, у збиранні та розбиранні зброї не пасли задніх і дівчата. Особливу зацікавленість у них викликали міни та гранати.
Вам что интереснее? Э, Наверное, автоматы. Ну, мне автоматы.
Мені автомати більше понравилось, чим Ну, э, я якби с детства, лю- я даже в детстве играла вот пистолетиками разными этим, то я с детства привыкла, что вот автомат, и, наверное, стрелять мені з автомата було б не страшно.
Показали сьогодні дітям не лише зброю, а й бойову амуніцію солдатів. Бійці детально розповіли про кожен з елементів одягу військових. Подбали ініціатори уроків навчальної військової підготовки і про медичний аспект, тому до школи запросили військову медсестру.
Мы фиксируем, значит, этот сустав, этот сустав, и плечо будет зафиксировано. И потом мы уже приводим к шее, и вот так между ними делается сцепка, и таким образом она уже может уже хорошо доставляться.
Насичена програма дітям сподобалася, однак найсильніші враження в учнів все ж викликали самі військові. Їхні вчинки на передовій підлітки називають справжніми подвигами.
И дети, видно, что они не безразличны и пытаются сделать все, чтобы э, воины не были э, обделены вниманием, как бы, и они чувствовали нашу поддержку. Ну, немножко было страшно, волнительно, но понравилось.
Проводити уроки військової підготовки у школах солдати будуть і далі. Кажуть, розвивати у дітей дух патріотизму наразі дуже важливо, але ще важливіше – навчити молодь боронити свою країну від ворога. Юлія Брик, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.